Привіт! Мене звати Дарина, і цей відеовідгук буде про подорож до Ісландії з компанією Lab Travels. Послугами компанії ніколи раніше не користувалася, але по факту залишилась дуже задоволена. Не сказати, щоб я дуже багато обирала, але обирала серед різних компаній. І також думала поїхати сама, але почитавши умови, які пропонує Lab Travels, мені це дуже було близько. Дуже сподобалось, що готують сніданки, дуже сподобалось, що орендують машини, що це все включено в вартість. Це дуже зручно, вам не потрібно заморочуватись про те, куди ви поїдете завтра, що ви будете коштувати, скільки це буде коштувати і так далі. Тобто ви платите за весь свій тур і ні про що не переймаєтесь. Єдине, про що більше за все мене безпокоїло, то турбувало, то це було, напевно, те, що група досить велика, і ми будемо проживати у одному сумісному житлі, і як ми там будемо проживати, як ми там будемо відпочивати, не відпочивати, які там будуть люди. І по факту поїздки ні про що я не прожалкувала, тому що віла, в якої ми жили, дуже комфортна, достатньо і душових кабін, достатньо і середній по часу підйом, тобто якщо у вас є якийсь там morning routine супер-дупер, то ви встигнете це все зробити, ви встигнете відпочити, сон у вас буде просто, неземний. Група, мені здається, що люди, які подорожують до Ісландії, вони розуміють, на що вони туди їдуть, тому що в мене було очікування таке, що я буду в гармонії з природою, що все навкруги буде так спокійно, це не велике місто, тому якщо вам таке потрібно, то це супер детокс, це супер компанія, яка буде разом з вами дивитись на всю цю красу, це супер посиденьки по вечорах, це супер пересування на машинах разом під класну музику, це супер support <laughs> від нашого гіда. Це мої враження найбільш... <laughs> Я навіть такого не очікувала. Тому я залишилась дуже задоволена, дуже благодарна всій моїй команді, я вже її так називаю, моя команда, яка перебувала зі мною в турі. Та, напевно, все. Всім дякую, люблю, цілую.